Я завезла документи на педінститут, і не було в мене направлення, і я розстроїлась і зразу завезла в медучилище.
Тобто спонтанно.
Зразу спонтанно, дуже спонтанно.
Ось так спонтанне рішення привело Валентину Колінчук в медицину. Вже майже тридцять вісім років жінка працює операційною медичною сестрою, хоча з дитинства мріяла стати вчителем. Пригадує, після вступу в медичний одразу вирішила для себе, що хоче в хірургічне відділення.
У вісімдесят третьому році я поступила в Рокитнівське медучилище. Після нього мене направили в Здолбунівську центральну міську лікарню. Там я м, працювала місяць в хірургічному відділенні, потім мене забрали в операційну. Відробивши три роки, я перейшла в Рівне, в обласну лікарню. І до цього часу я працюю в операційному блоці номер один.
Зміна операційної медсестри починається з підготовки операційної. Простерилізувати всі інструменти, прилади, перевірити наявність всіх необхідних матеріалів, прокварцувати приміщення.
Операція йде, наприклад, три години. Я повинна розмитися, інструменти, які були використані під час операції, обробити, підготуватися до слідуючої операції, все, тоді я можу розмитися на пару хвилин. І далі я миюся, і так після другої операції, після третьої ми все миємо, дезінфікуємо і робимо все для того, щоб друга операція пройшла успішно з, в плані інструментів, всього, дезінфекції, всього-всього, щоб було все стерильне.
Пані Валентина каже, одна із головних якостей операційної медичної сестри – уважність. Потрібно завжди стежити за процесом, вчасно реагувати та навіть навчитися розуміти лікарів з півслова.
Професія операційної сестри дуже відповідальна, тому що е, це треба, щоб було все настільки правильно зроблено, зразу подано хірургу, дивлячись в рану, ми вже повинні знати, що він хоче. Є такі моменти, що от він зайнятий, ми повинні дивитися в рану і давати ці всі інструменти йому, чим шити, як, ну, дуже відповідально.
За майже тридцять вісім років роботи Валентина Колінчук не пригадує такого роду хірургічних втручань, на яких би вона не була присутня. Добре пам'ятає дев'ятигодинну операцію, як за зміну доводилося бути на шести операціях. Але найбільше їй запам'яталося, як допомагали з'являтися на світ маленьким людям.
Такі операції в нас були, коли в нас був пологовий будинок на п'ятому поверсі. Ми дуже були, ці операції були в основному вночі кесарські розтини. І коли народжувались дітки, це для нас було таке щось дуже-дуже І відповідальне, і щасливе.
Пані Валентина каже, щастя відчувають після кожної успішно проведеної операції, адже хвилювання є за кожного пацієнта.
Ми всі переживаємо. Якщо в нас складна операція, хто на зміні, всі переживаємо, всі ходимо до операційну, питаємо, як, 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 чи буде, і хірургів питаємо, як, як далі він буде, чи буде позитивно, чи так. Ну так не можна сказати, що да, все негативно, але ми всі переживаємо за наших хворих, всі.
А на запитання, чи не хотіли б ви змінити вид діяльності та залишити медицину, Валентина Колінчук впевнено відповідає «ні», адже йдучи на роботу, надіється, що сьогодні будуть врятовані ще чиїсь життя. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.